Всем привет, дорогие друзья! З вами завжди Ангеліна Крутьоліна. Ви на моєму каналі, ребят. Сьогодні ми записуємо відос саме тайне, самої жизни тайне. Моя пісенька дуже стара. У мене сльози течуть. Да. Я сама течуся, як той кабан течуся. Да, да, да моя песенька. Ладно, що я маю робити? О, да, пісня називається «Лайки лайк». Один місяць назад я так сьогодні співала зранку, так ревіла. Ой, ребята, потому що ви не лайкаєте, не підписуєтесь, то я реву. Зараз вам заспіваємо, <laughs> щоб ви теж нагадати ту пісню, ви завжди маєте нагадати її. Згадайте ту пісню, згадайте зі свої сили. Ось моя любима, саме лучше співала там. А Рінзі Рінзі там хуже трохи співала. А в цьому пісні, сам перша пісня там класно заспівала. Ща я вам включу. Ось. Згадаємо. І если ставте лайки на це відос, если ви наші і подписчики, ставте лайки, если, і ставте і лайки на ветли, і на ролики, ставте лайк. Мы теперь будем ради, если такие ли прапор. Граграм уже Ютуба, и мы будем радіснее. А як же би ми такие, и радісніє такие, але, але если такие, а мы таки будем раді. Це такі, вы если такі радісні лайки, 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 будете лайки, і, і, дизлайки, і лайки, і ставте лайк на це відео. А если так і є, лайки, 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 і підписка. Лайки, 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 лайки. Хо. А зараз музику зайду, у мене є це слово пісні. Да, зараз ми побачимо, ребята. Це я словами заспівала. У мене є та пісня без слов. У мене є... Да, де та пісня? Да, почуйте лайки. <laughs>
Лайки, если и ставте.
В мене є та пісня. Зараз андо. І если ставте лайки на це відос, если ви наші і подписчики, ставте лайки, если, і ставте і лайки на ветлі, и на ролик лай. И мы теперь будем ради, если такие для пропо программу же Ютуба, и мы будем радостнее, і як же бы мы такие, и радостнее такие, а, а вы если такие, а мы таки будем ради. Что яєчко, если такі радісні лайки, і лайки, лайки, будуть і лайки, і є дизлайки, і лайки, і ставте лайк на це відео, а ви если такі є, лайки, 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 і підписка, лайки, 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 лайки. Хоу. Єба. Мені трохи больно співати. Да, мені прям больно. Да, що вам понравився відос, став лайк, підписуємось. Всегда лайкайте, це пісня нагадує лайк і підписок. Да. Вона нагадує. Нам всім нагадує та пісня. Ми розуміємо, що вона нам нагадує, бо того, що я чуть-чуть плачу. Бо то, що ви не лайкаєте, вам байдуже завжди. Ви не підписуєтесь, вам байдуже. Ну, другі остальні підписуються на Маха Медведа. Я вам покажу з Махою Медведою. Проблема з Махою. Популярні. вісімдесят п'ять ти. А, да, ти. І подивіться, скільки лайків. Чого не тисяча лайків? Ну скажіть мені, ви не лайкаєте. Отому не лайкаєте. Длинный денька. Тому теж не тисяча лайків. У вас куча проблем, ребят, походу. Це теж Маха Медведу, п'ятнадцять лайків. Які же ви такі, ребята, вредні? п'ятнадцять лайків. Що це бах мало лайків?
Це теж, подивіться, популяр. Господи, популяр. Популярний тут о. <laughs> Себе бачу. Подивіться, яка я тут смішна. Зубишки. <laughs> Тут улыбаюсь, як Шентайн. одинадцять лет против восемь лет. <laughs> О, он то я. Це я змаскирувала з маскою. Тут японка. Подивіться, хочете субтирочку? А подивіться, яка я тут смішна буду зараз. Зараз вам покажу, яка я тут. Ондо. Співачки, співачки. Ондо я японська. Бля, я за ту. Я сміюся з себе, подивіться, як зависла. Подивіться, як я зависла перед сиром. Всякі веки. О, то називається ролик. Дивимось мої відоси, все. Таші Коре. Як я можу забути того Таші Коре? Господи. Господи. Блін, я так хуй... Я зараз фігово танцюю. Я дивлюсь Блакпінк, йду думки, я думаю, думаю, як в мене вийде танцювати. А в мене виходить танцювати поки. Я один танець, один круче танцюю. Дуже класний танець, один в мене класний танець. Дуже класний. А тут... Ой, далка, господи. Я тако танцюю, як всі школьники. <laughs> Школьники. Школьники. Блін, як дивлюсь, <laughs> подивіться, як я дивлюсь. Ніби на Бога дивлюсь. <laughs> І одне японське слово. У мене куча типу. Дивіться, як я дивлюсь. Розчоску взяв. О, це було тупа. Подивіться, як рот відкрила, дивлюсь в небо. <laughs> Думаю, що все, воля мене. Е. Де як дивлюсь на вас. Дивлюсь на вас. Я не дивлюсь на телефон і на вас. Би якась, боже, як ці італійці серйозні. Хвости, як ці барабана, господи. Бахнете мене. Барабани просто тут виглядає, як барабан з башки. Хвост тут тупо капець який.
Нара те те те. Да, бачу екрані. Диви, як я зависла. Подивіться, як я зависла тупо. Хайте. О Боже, вона зависла. Я реально висну, як той інтернет. Думаєте, що я не висну, як інтернет? Я висну, як той інтернет. Дивіться, як зуби шкірю. <laughs> Зуби шкірю, як шентань, сказала. двісті раз шентань, та й все. Дивіться, як зуби шкірють. Капець. Дивіться, як Танька шарлатанька тут виглядає. Танька шарлатанька, подивіться на мене. Тут зуби шкірять, як ніби первокласника, чи як. Да, походу, як первокласника улыбаюсь. Блін, в мене друга улыбка, в мене не така улыбка. Тут як дикарка. Е, як тут. О боже, яка женщина Староніус. Господи, Староніус. Я реально Староніус якийсь. Каме, господи, каме. Блядь, я хоть, блін. <laughs> Ніби жрут рта. Та подивіться на мене. Дивіться, ці кручолі. А тут ніби як. Господи, як жахливо. Блин, зачем я то добавила на YouTube? Я хотіла японську, блін. А вже не буду таке фігню викладати. Все. Не буду удаляти, хай буде. Диви. Опять як шарлатан. Що це я шарлатан тут не знаю. Шентайніус, шарлатаніус. А тут реально, е. Господи, подивіться на мене, як ніби мене рот мікрофона розчоскіна. Капець. Я розчоска, ребята. Я розчоска. Чарівна розчоска. Мене беруть в рота розчоска. <laughs> Подивіться, в мене рот це розчоска. В мене нема в рота розчоски. Я що, живу з розчоскою? Сплю не з розчоскою. Де я з телефоном сплю? Де я з ігрушкою сплю? О, я з ігрушкою сплю, кстати. О, господи, ребята. Я жру цілий день.
Вея буде крутьоль. О, господи. А. Господи, тут і крутьолі даже стало. Капець. Як крутьоль на хвостухів. Блін, тут як хвостуха виглядає, зависла. Блін, що я зависла? М, Не знаю, який лучше. І крутьо. Господи, тут є крутьо.
Йдемо к цьому колесу фортуну.
День-день-день. Там вже своїм. Колесо фортун. Я ба, ви бачили відоси, я тут дорогу. А, то я написав. То я написав. А то я написав. Ви теж на той канал підписуйтесь. Ура, його. Так. А, а ну-ка тут пока. А. Да, ба, це на кого я підписав. А, та новий відос. Ви щось мене лайкати. Я вже надоїла себе лайкати. Себе підписувати. Я в мене чотирнадцять аккаунт. Господи. Я не знаю, ребят. Ви такі не лайкайте. То я диви цього дебіла вовка. Те лайка. Ти вода. Все, я буду називати не вода, а воздушна вода. То, що ти є така воздушна. Цей дебіл з носа. Господи, ви що? Я була в носі вже тут, да. А то я обман. Ти хто такий? А, помню. Ну вже мене. Дивіться, це прикол, це я робив. Тихо скручу. Он до. Дуже легко тут делать. У мене сто відосів, ребята. Господи, тому де. А це ви, ребята. Я в вас шокі. Прям в шокі. Зараз вам покажу, де я монтую відоси. Що ви думаєте, де це я кручу монтую. Он до цьому мейкері.
Господи, ту, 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 ту. Hello. Hello. Зараз покажу хай якийсь відос. Ну я його не буду додавати на YouTube. А вам покажу, як я добавлю відоси свої. Зараз якийсь там вибір. Ну я не буду його додавати. Наприклад, е- типа, який відос вибір. Но я його не буду додавати в YouTube, конечно. Угу. Типа, який відос. Шарлатан чи що? Опа, той може. Я тот відос. І дивіться. Спершу ми тако закриваємо. Да. Тако ми вижимаємо. Я вас навчу монтувати, ще я не годні монтувати. Скачаємо то відеомейкер. Так, виберемо екран. Наприклад, який ви хочете. Такий тіктокера. Мені такий надо. Поліщук тут показ. Де я беру смайлики? Дивіться. Да, тут смайлики появляються. Даже можеш вести, які ти хочеш смайлики. Наприклад, яка твоя любима група? Там, кого ти хочеш. Я, наприклад, хочу Blackpink. Ой, зараз. Наприклад, я хочу смайлик Blackpink. Нажимаємо пошук. І вам вибиває та група. Ось до Blackpink. То, що хочу вибирати. Я, типа, ту вибрала. Тих корейців. Типа вони тут Brawl Stars можна таке, типа, зробити. Да. Такого вижимаєш і ані ту. І таку ми тут покладемо це корейкою. Так. А тут ми закриваємо, щоб не чути той звук. Або і вибираємо пісню, чи там круті пісні, да. Да, ми вибираємо звуки. Да. І ми виберемо музику, це яку. Ми вибираємо таку, типу, музику ету. Використовувати вже маємо. І тако робимо. Ніби ту музику, да. Там свою музику чи якусь нормальну. І смайлик ми можемо відправити.
Далі такі смайлики. Тут теж можна шукати смайлики. Наприклад, я вибрала свинуху. Свинюху вибрав. Тако більше екран. Ну тут не чую звук. У мене ще є той, то, що чути зі звуком. Да, нажимаю на галку. Нас тусується свиня. А тепер. Е, що я... Ой, я хотіла. До кого вижимаємо додати, чи там інтро, чи матеріал. Які-то приколи, чи до конца відео. Дивіться. Наставки. Це що це за вогонь? Мені інтересно. Збір. Збір, я знаю, це матюки там. Безо. Космос. Розвага це там звір. Ми обираємо того гусака. Гусака кого ще тут можна. Думаю, ще цього вибрати. І все. Подивіться. І... <laughs> Я то вибрав. Що ви вже має завантажити? Ну я не буду, до... якщо так і добавляю на YouTube. Ну, мені завжди буває тупа реклама. Мені кончена реклама попадає. Нажимаю на хрестик. Ну добре, маєте таку на YouTube, коли буде сто процентів, звісно. Коли загрузить до ста, тоді заходиш в YouTube і вводиш назву. А що для дітей, це без коментарів. А якщо не для дітей, тоді це нас з коментарами. Ви вже маєш сохранити? Да. І воно тобі буде додавати відоси. Це во минути показують. Це во сині дві. Одна з полоскою, та тако вперед. Ну я не буду то додавати. Що ти не хочеш додавати, тоді ти вижимаєш нет. І що тобі скучно додавати? Або так. Да. Вам понравився ролик. Ой, так вижимати, да. Відмінно показує. Якщо вам понравився ролик, ставте лайк, підписуємось. З вами завжди була Ангеліна Крутьоліна. І всім удачі, і всім пока.